Вітаю! В ефірі «Книга скарг». І наша сьогоднішня передача присвячена дорогам, а точніше тому, що залишилось від них після цієї зими. Чому асфальт не приживається до українських доріг? Зійшов сніг, а разом з ним і асфальт. Не дорога, а справжнє решето, лише напрямок, а не траса. Як лише водії не іронізують про цьогорічний стан українських доріг. Ями на асфальті усюди. І біля житлових будинків, і в провулках, і на вулицях, як на околицях, так і в центрі Хмельницького. Ситуація в районах та на автошляхах області ще гірша. Водії подекуди змушені їхати недобудованою дорогою чи узбіччям, а не всіяною ямами трасою. Обуренню людей немає меж.
Я в сторону Чорноострова їжджу, і, і там ямковий ремонт і ніхто не робить. Прийшли трошки, зробили там показуху і все, далі заглохло все. Я хмельничанин, але їжджу деколи на дачу, то мене це безпокоїть. От ми платимо за дорогою, все, Європу хочемо, Євро, Євро, Європу ці візи зробити. В Європі такого нема. Там же там дороги там ідеальні, там же поставиш стаканчик з водою, вон там, там не колихнеться, вам вода не виліється. Треба вже нам до цього, а ми Європу хочемо. Яку Європу?
Якщо дорогу закидають кирпичами, ями на дорозі, то це не дорога. Це незрозуміло е, взагалі для чого тоді просто вбивати цей транспорт і їздити по, по цьому нібито асфальтному покритті. Ви ж подивіться, що в нас, якщо, наприклад, в Рівненській області турки робили дорогу, так, проїзну частину. Вона до сьогоднішнього дня стоїть, ця дорога. Якщо в Житомирі, наприклад, якщо виїхати за Житомир, розв'язка на мосту. Е, турки робили розв'язку. Там дорога до сьогоднішнього дня існує вже декілька років. Її ніхто не ремонтує, ніхто не закидає кирпичами, ніхто не посипає її там якоюсь мочкою цю дорогу. Вона нормальна, адекватна дорога. Тільки коли наші українці починають щось нібито робити, то дороги не існує взагалі.
Виявляється, у такому жахливому стані асфальтного покриття на дорогах винна погода. Саме її найбільше звинувачують комунальники.
В цей період завжди, від не тільки цього року і попередні роки, такий жахливий стан доріг, виход з зими, перехідний період, коли ще ремонтувати дороги неможливо, а сніг зійшов, мороз розтаяв і майже практично на кожній вулиці. Ми всі також, всі наші працівники, які задіяні в утриманні автомобільних доріг, незадоволені станом цих доріг. Чому? Тому що на, практично на кожній вулиці є пошкодження, є вибоїни, є просадки, які потрібно ремонтувати. Ну, причиною тому, якщо взяти причину, говорити, щоб не оправдуватися, але дійсно ми визнаємо те, що є, і негайно потребуємо ремонту. Причиною тому є така от цього року зима, склалась такі зимові кліматичні умови, Що за саме страшне для вулично-дорожньої мережі, для асфальту, це цикли замерзло, розтаяло, замерзло, розтаяло. У нас цього року були такі періоди, що ми по три рази на протязі одної доби посипали піском. Тобто була плюсова температура, потім бере мороз, знову пішов дощ, відтаяло, знову посипали. І оці от періоди цикли замерзло, розтаяло – це саме великий ворог для вулично-дорожньої мережі.
Натомість водії переконані, що одна з головних причин такої жахливої ситуації на дорогах – халатність дорожників, адже асфальтування вулиць під рясним дощем для ока українця – звична картина. Нещодавно на відеосервісі YouTube з'явилося відео, як хмельницькі комунальники ремонтували дорогу. Асфальт на вулиці Зарічанській вони кидали поміж калюж, і ніщо їм не стояло на заваді, ані мокра дорожня поверхня, ані рясні опади. Як запевняють у службі автомобільних доріг області, вони щоранку отримують інформацію про плани Небесної канцелярії.
Моніторяться погодні умови. Ну ви думаєте, як запускається завод і ніхто цим не переймається, чи завтра буде дощ, чи ні? Ну, бувають якісь недобросовісні від виконавця випадки, можливо, але щоб кидали просто асфальт, гарячий асфальтобетон в калюжу, то ні, тому що вони ж ці будуть відшкодовувати, розумієте? Підрядник за свої кошти буде це і відшкодовувати і робити так, як треба, тому що робота ця не буде прийматися, якщо це буде десь зафіксовано і занотовано.
Ми вирішили поцікавитись у краян, що вони думають про цьогорічний стан доріг в Хмельницькому та в області.
Багато ям. Як вам ще пояснити? Можна квадратні колеса робляться, отак, все. У мене більше не слів є, ну нічого не можу більше сказати. Квадратні колеса і все.
Він просто кошмарний. Такі дороги, це не дороги, це направлення у нас зараз.
Взагалі жах. Сам водій на машині постійно, дороги дуже погані.
У мене знайомий купив машину, вже місяць не їде в Вінницю, тому що доріг немає. Як-то так. Тобто маємо транспорт, не можемо передвигатися.
А от стан доріг по місту, по Хмельницькому?
Їх нема, їх нема. Вам, як журналістам, рекомендую взяти рулеточку, просто це все засняти і показати нашій владі, місцеві, обласній. Може, вони це не бачать, може, вони не їздять. Ну, у них машини, правда, красивіші, сильніші. І запчасті в них, виходить, видно, дешевше, ніж нам, з їхніми зарплатами.
Дорожники почали активні ремонтні роботи на шляхах міста та області лише після того, як середньодобова температура протягом трьох днів не опускалась нижче десяти градусів тепла.
Поточний ремонт, ямочний ремонт доріг зараз, після того, як ми проведемо обстеження, запустимо асфальтний завод, розпочнеться вже тоді, коли <clears throat> настануть достатньо можливі кліматичні умови. А це вимога така, що має Бути основа готова для укладання асфальту, тобто вона має бути прогріта. Ми підготовили вже вісім бригад таких, у нас чотири бригади комунальних, чотири бригади ми залучаємо субпідрядниками, інші там підприємства і організації приватні. Це ямочний ремонт. Не спасе нас, але ми йдемо, змушено йдемо на те, щоб ми зараз перекрили, закрили ці всі вулиці, закрили ямки для того, щоб забезпечити безпечний проїзд транспорту. І далі будемо приступати вже до поточного якісного ремонту, поточного та капітального ремонту вулиць. Де саме гірший стан, ми туди на, на ці дороги стараємось направляти, підсипаємо сьогодні відсівом. Це тимчасове явище. То, що ми сипемо щебень, це ми самі собі якби створюємо додаткові затрати на витрати йдуть і на щебень, і на те, що зараз за колесами воно виб'ється. Але це тимчасова міра, на яку ми змушені йти для того, щоб створити якісь оці більш-менш кращі можливості проїхати.
Багатьом водіям не дає спокою питання, чому ж старий, ще радянський асфальт тримається на дорогах краще за новий.
Ті люди, які пам'ятають ті радянські часи десь того віку, як я пам'ятаю, то зима тоді дійсно була, що в началі чи в кінці осені випадав сніг, закінчувалась зима, снігу надувало, взяв мороз і два-три рази за зиму могли відбуватися цикли замерзло, розтаяло, замерзло, розтаяло. Зараз ці цикли останнім часом, тобто не в якості асфальту, асфальт якісний. Ми проводимо дослідження, є лабораторії, досліджуємо якість асфальту.
Як запевняють в управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, коштів на ремонт доріг нині виділяється достатньо, а от спеціалістів, котрі можуть якісно його зробити, не вистачає.
В минулому році, якщо взяти, ми виконали сто, на сто тринадцять мільйонів асфальтування по місту. Це вулично-дорожня мережа плюс прибудинкові внутріквартальні території. В попередньому році ми виконали на вісімдесят мільйонів асфальтування в п'ятнадцятому році. В чотирнадцятому році ми виконали біля восьми мільйонів. Перед цим коштів не вистачало на капітальний ремонт. Ми виконували тільки поточні, якби управління і комунальне виконували тільки поточний ремонт доріг, капітальний ремонт доріг практично не виконувалися. Дві-три вулиці виконувалися. У нас в місті Хмельницькому п'ятсот сорок п'ять вулиць. Із них чотириста дванадцять на балансі у нас комунальне підприємство. Це е, біля двох мільйонів метрів квадратних вулично-дорожньої мережі, які потребують практично дев'яносто відсотків потребують капітального ремонту. Тому що попередньо, якщо взяти десь з двохтисячного по дві тисячі тринадцятий рік, капітальний ремонт вулиць виконувався по мінімуму.
О, а міжремонтний період складає п'ять-шість років поточного ремонту і п'ятнадцять-двадцять п'ять років міжремонтний період капітального, капітального ремонту. Цей період ми втратили. Сьогодні коштів місто може виділити стільки, скільки ми зможемо освоїти. В минулому році ми частину коштів навіть не освоїли. Із ста тридцяти мільйонів ми виконали тільки на сто тринадцять мільйонів асфальтування. Ми не мали підрядників практично. Виконати такі обсяги робіт потрібно потужні підрядні організації, які мають досвід, які мають техніку. Не фірми, які мають, ну, печатку і бухгалтер, і директор, а фірми, які мають технічне оснащення і можуть якісно робити. Таких фірм у нас не вистачає. Капітально відремонтувати зусиль сьогодні в нас недостатньо. Ми намагаємося цього року зробити якомога більше. В минулому році в нас було п'ятдесят вісім об'єктів капітального ремонту. Ми всі їх практично десь біля сорока об'єктів у нас не завершені, вони переходящі на цей рік. Цього року у нас з міського бюджету виділено шістдесят один мільйон на перше півріччя, будемо так казати, це не є цифра остаточна. В разі, якщо ми цих шістдесят один мільйон на перше липня освоїмо, то в кінці червня нам будуть кошти добавлені в тій кількості, скільки буде необхідно, скільки ми реально зможемо виконати. Ми плануємо, що ми десь не менше, ніж сто двадцять мільйонів цього року зможемо освоїти.
А ось на ремонт доріг області грошей катастрофічно не вистачає.
Що на балансі служби автомобільних доріг у Хмельницькій області знаходиться більше семи тисяч кілометрів автодоріг. З них п'ять тисяч – це автомобільні дороги місцевого значення і трошки більше як дві тисячі – це автомобільні дороги державного значення. Вторік нам було виділено фінансування у розмірі двісті вісімдесят вісім мільйонів, ми їх всі освоїли, і нам вдалося за ці кошти відремонтувати поточним середнім ремонтом більше як тридцять кілометрів автомобільних доріг державного значення. Цьогоріч поки що у нас планується фінансування у розмірі сто дев'яносто два мільйона гривень. За них ми плануємо відремонтувати два і шість кілометра автомобільної дороги М дванадцять окремими ділянками, це я говорю про поточний середній ремонт, і автомобільну дорогу місцевого значення Хмельницький-Миколаїв, на яку передбачено п'ять мільйонів гривень, на ремонт двох кілометрів. сто тридцять п'ять мільйонів із цього фінансування – це на експлуатаційне утримання та на поточний дрібний ремонт. Необхідно зазначити, що вже з цих коштів ми перевиконали на цю зиму в сімнадцятому році, перевитратили вже два мільйони. Тобто, якщо не буде додаткових коштів, то ми не, не зможемо, як належить, підготуватися до майбутнього зимового періоду і до зимового утримання сімнадцятих-вісімнадцятих років. Щоб експлуатаційне утримання так, проводити на, на, ну, на більш-менш нормальному рівні, це були показники дві тисячі дванадцятого року, як я зазначала, нам необхідно до п'ятисот мільйонів щорічно. Ну, станом на сьогодні, враховуючи інфляцію, ця цифра десь складатиме мільйонів вісімсот.
Водії часто скаржаться, що через асфальтне решето страждають ходова частина та колеса їхніх залізних коней. Комунальники ж переконують, автомобіль може пошкодитись на ямі чи вибоїні лише через неуважність водія.
Якщо людина бачить, немає іншої необхідності, в'їжджає в яму і він пошкодить колесо, такого бути практично не може. Таких ям у нас по місті немає. Просто людина вибрала або не, невідповідну швидкість, або не, ну, неуважний, неуважний водій, розумієте? Є такі, що сьогодні літають і на величкі ями може колесо відлетіти.
Якщо ж ваш транспортний засіб постраждав від ями чи вибоїни на дорозі, адвокат Анатолій Стасишин радить озброюватись доказами і звертатись до суду.
Слід е, наполягати на тому, щоб патрульна поліція, яка прибула на такий виклик, склала правильно протокол про адміністративне правопорушення, де будуть зазначені причини, умови скоєння аварії. Повинно бути обов'язково складений акт про огляд дорожнього покриття, в якому повинні бути відображені всі умови для того, щоб можна було описати полотно дорожнє, покриття, навколишні предмети, що стало причиною для того, що автомобіль був пошкоджений саме з врахуванням попадання коліс в яму. І е, на сьогоднішній день у нас дуже багато є причин для того, щоб, безумовно, вимагати компенсації від посадових осіб, від тих дорожніх організацій, які відповідальні за експлуатацію доріг.
А на сьогодні все. З вами була «Книга скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!